Усім доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам ще один рецепт консервації. Буду консервувати сьогодні баклажани. У мене на каналі вже є відео баклажанної закуски "Вогник". Цей рецепт багатьом сподобався, були дуже гарні коментарі, було багато переглядів. Цей рецепт дійсно смачний. Хто ще його у мене не переглядав, пропоную переглянути, і якщо вам сподобається, обов'язково приготуйте. А сьогоднішній рецепт не менш смачний і, мені здається, що навіть легший у приготуванні. Тому починаємо готувати. Нам потрібно буде баклажани. Сьогодні я роблю пів порції, тому у мене півтора кілограми. Я беру трішки завжди більше, тому, тому що будемо відрізати ці корінчики. Також потрібно пів кілограма ротунди, також беріть трішки більше, бо ми будемо її чистити. І потрібно буде пів літра перекручених на м'ясорубку помідорів, а також один стручок гіркого перцю і три головки часнику. Перше, що я зроблю, це приготую заливку, якою потім буду заливати баклажани. Ось я собі вже помила помідорки, перчик, почистила, порізала часничок, перцюгу. І тепер мені оце все потрібно перекрутити на м'ясорубці. Ну ось все я перекрутила. До речі, перець гіркий перекручуємо разом з зернятками. І ось помідорки пів літра перекручених вливаємо також сюди. Перемішуємо і додаємо олії сто п'ятдесят мілілітрів і цукру, тут пів склянки. Перемішаємо. І потрібно поставити на вогонь. Як закипить, то має покипіти буквально дві хвилинки. І заливочка буде готова. Так, наша заливка закипіла, дві хвилинки покипіла і вона вже готова. Поки що відставляємо її в сторону. А тут я вже почала різати баклажани і показую, як нам потрібно їх порізати. Беремо баклажан, бажано, щоб баклажани у вас були невеликого розміру. Перерізаємо його навпіл, так, на дві половинки. Тепер одну половинку ще на дві половинки. І далі ріжемо повздовж. Ось такі у нас, як пальчики мають получатися.
Ось такі. Далі беремо велику кастрюлю, таку велику, щоб у ній могли потім поміститися усі наші баклажани. І тут у мене вже два літри води, це буде такий маринад для баклажанів, два літри води. Далі вливаємо одну склянку оцету і півтори столових ложки солі. Ставимо на вогонь, закипить, і тоді туди ми маємо погрузити в цей гарячий маринад баклажани. У маринад гарячий, який закипів, я висипала усі баклажани, і от вони мають так побути, помаринуватися чотири-п'ять хвилин в цьому гарячому маринаді. Можна навіть поставити тарілочку з якимось грузом, можна банку з водою, і щоб вони були повністю у цьому маринаді. Все, залишаємо на п'ять хвилин. Минуло п'ять хвилин, і тепер цей маринад нам треба злити. Прикрию кришкою і обережно, акуратно його злию. І далі вже наповнюємо банки. Чередуємо. Має бути ось так трішки баклажанів, трішки заливки. Знову баклажани, заливка. Банки у мене просто помиті, висушені, я їх не стерилізувала. Ось трішки на дно заливочки, потім кладемо трішки баклажанів. Ось так десь накидали. І знову заливка. Так, далі знову будуть баклажани. І так наповнюємо усі банки. У мене вийшло сім півлітрових баночок баклажанів. І тепер залишилося їх тільки простерилізувати і закрити. Заливаю теплою водою, на низ миски постелила рушничок, воду льємо по плечики. Ось так. І будемо стерилізувати сорок хвилин. Ну ось мої баклажани уже простерилізовані, щільно закриті ключем. Залишилось тільки перевернути їх вверх дном і ще накрию їх теплим рушником. І вони так будуть стояти до повного остигання. Раджу вам приготувати такі баклажани на зиму по цьому рецепту, вони виходять дуже смачні. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, а також підписатися на мій канал. Якщо ви хочете підтримати мій канал, щоб він ставав кращим, розвивався, також можете підтримати мене своїм спонсорством. Для цього натискайте на кнопку «Спонсорувати», яка є під відео, або ж заходьте по посиланню, яке буде у описі до цього відео. Я вам буду дуже вдячна. Дякую вам за увагу, усім всього найкращого, а нашій Україні перемоги. До нових зустрічей!